Вчора знову було дуже багато запитань на кшталт, а що ви зробили? Дивіться, ми зробили дуже багато. Два проекти. Це народна мобілізація, там формується актив, це народне Т Ц К, яке формує списки тої влади, яка в марті складає повноваження. І жодних е, законних підстав їм не піти в армію не буде. Тому е, готуємо списки, готуємо людей, які будуть е, безпосередньо пакувати оцих от кабанів, блядь. Домовляємося з підрозділами, які будуть приймати всю ту пиздоту, а їх два мільйона. Дивіться, у нас в марті місяці, блядь, по країні буде бігати два мільйона, сука, жирних упітаних кабанчиків, блядь, які нагулялися на бюджеті так, що деякі, сука, в джипа вже не влазять. І ото все треба буде струсити з них, блядь, на нулі. Тому всі ветерани, всі хлопці, які дивляться це відео, гуртуйтеся, блядь, складайте списки, сука, в марті місяці, коли закінчується повноваження цієї їбучої зеленої влади, ви всіх пакуєте, вивозите на ноль, блядь. Прямо з сумками, з собачками і манікюром, блядь. Другий проєкт, і він вдалий, він вже зараз працює. Це жодної брутівки та барабанів. Всі гроші на перемогу. Вже зараз ми на З С У не дали вкрасти місцевим підорам, отім царькам, блядь, запроданцям, сука, ждунам два мільярди. Тобто, що, що то за проєкт? Це сама громада збирається, йде до тих депутатів, які вона вибирала, до того мера, сільського голови, яких вони ж самі і обрали, і кажуть, що нас не влаштовує, як ви розподіляєте гроші. Нам не треба, блядь, там перефарбовувати шостий раз лавочки і п'ятий раз перекладати, блядь, брутівку в парку. То все зайві витрати, де ви, суки, вже їбало відігріли таке, що в телефона не влазе. Тому всі ті гроші ми хочемо, щоб ви пустили на З С У. Перед цим дзвоните в підрозділ, який теж формувався в вашому селі, місті, області, і питайте: хлопці, що конкретно вам треба? Боти, свічки, дрони, що треба? Вони вам дають список. Все, і з цим списком ідете до голови. Якщо та пизда не хоче давати гроші, блядь, на З С У, воно уїжджає на нуль до тих хлопців, блядь, які давали список. І вони вже точно знають, сука, що з ним робити. Вони його пристроють. Тому все дуже просто. Два простих проекта. Працюємо виключно в рамках закону України. Жодним чином не порушуючи закони України, тому що ми, по-перше, українці, ми повинні поважати як закон, так і тих людей, які живуть поряд з нами. Тому працюємо, гуртуємося, само То велика сила. Мені пишуть кожного дня: дякуємо, ми подивились ваше відео, председатель вже, сука, відмінив всі тендера, все працює на перемогу, на наш конкретний підрозділ. Це на тих людей, які ж пішли з вашого села, з вашого міста, ваші сусіди. Зараз сидять в окопі, блядь, мерзнуть в мокрих сапогах. Так беріть і піздуйте, блядь, до свого председателя, беріть ото чудо за вухо, сука, товчіть його писком, блядь, той список, і нехай він його проплачує. Жодних питань по проєкту. Я вже не розумію, як донести. Дивіться, працюємо. Одна частина ветеранів готує списки, блядь, кабанчиків на весну, друга частина людей, жінок, всіх тих, хто зацікавлений в тому, щоб чоловіки повернулися з фронту живими і ще дуже непогано здоровими. Вона йде до голови сільради, до мера міста, дає список, блядь, і контролює бюджет, щоб всі гроші йшли на перемогу, а не от в то корумповане бидло.